Чоловіки, ви згідні, що забезпечувати грошима дружину повинні ви? Я думаю, що так, тому що чоловік має загальні сімейні витрати і також особисті витрати жінки. Навіть якщо дружина заробляє, все одно задача чоловіка — це забезпечити сім'ю і особисто дружину. У жінки є особисті витрати, які покриваються чоловіком. І чоловік не питає за це доповідь у своєї жінки. Наприклад, у неї в гардеробі є тридцять суконь, а вона купила собі ще одну. То про неї чоловік може і не знати. Навіть якщо й дізнається, то він не повинен дорікати, тому що вона жінка і вона емоційна. Кожна її покупка, вона заряджає її емоційно. І цей заряд вона передає своєму чоловікові. І відповідно від цього він росте далі.